Реконструкція спортивного стадіону для дітей, генератори та дрони для фронту, позашляховик для волонтерів. Історія Яни Ковальчук з Кіровоградщини – це справжній ланцюг добрих справ, на які вона витрачає шалені гроші. Вдова українського захисника після втрати коханого змогла перетворити біль на силу, що допомагає іншим. Жінка віддала на благодійність усі кошти, які отримала після смерті чоловіка. Цей вчинок надихнув десятки інших людей і навіть тих, хто нині відбуває покарання. Як ув'язнені допомогли жінці продовжувати творити добро, дивіться в нашому сюжеті.
Раніше просто було стадіон без огорожі. І так як чоловіка не стало, ми з дітьми вирішили відновити цей стадіон. Зробили ми загорожу повністю, лавочки поміняли, повністю покрасили. Купили сітки футбольні, волейбольну сітку.
Новенькі сидіння, додатковий інвентар, відреставрована огорожа. Стадіон в Інгульському ліцеї на Кіровоградщині нині має такий вигляд. І все це стало можливим завдяки Яні Ковальчук. Жінка сама виховує п'ятьох синів і доньку. Їхній батько загинув на фронті. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік долучився до лав Зе Се У. Воював у складі сорокової артилерійської бригади. Поліг на Харківщині у віці сорока двох років.
У нього це було рішення не то, що там він думав, розгадував. Наш син там служив уже. Він одне тільки спитав, чи є направлення до сина. І він зразу ото сказали в воєнкоматі, що є туди направлення, а він не, не, ну, не задумуючись туди і поїхав. І так він був сином до кінця своїх днів.
Втративши чоловіка на війні, багатодітна мама вирішила спрямувати всі отримані від держави кошти на добрі справи. Спершу оновила стадіон Інгульського ліцею. Тепер він носить ім'я її коханого захисника України Валерія Ковальчука. Згодом закупила інвентар, форму для футбольної команди. Чим може, підтримує побратимів чоловіка. Торік придбала машину для місцевих волонтерів, які допомагають фронту.
Саме вперше, що я зробила для військових, це я в його бригаду, в сорокову артилерію. Тільки це я відвезла, тоді було складно з генераторами, і ми купили генератори великі і самі туди доставили в Первомайськ, Станіславчик, там, де були хлопці. Бо ніхто до мене не звертається, ніхто не просить. Отак дивлюся десь, і десь комусь щось допомогти, там, чи на, на Зе Се У, там, чи так це. Рішила, позвонила, постановила, з дітьми посоветувались. Так, так, все, значить так і буде. Все рішаємо сім'єю.
Цю історію дізналися десятки людей по всій країні. Вона зворушила серця навіть тих, хто нині перебуває за ґратами. Валерій Ковальчук, перш ніж стати на захист батьківщини, працював у Державній кримінально-виконавчій службі. двісті ув'язнених із колоній у різних регіонах написали картини та взяли участь у конкурсі «Незламна Україна». Найкращі роботи стали лотами на благодійному аукціоні.
Картину. тисяча шістсот, тисяча дев'ятсот в плані, так, дві двісті, дві двісті.
Журі відбирало найкращі роботи і зупинилося саме на дев'ятнадцяти цих робот. З авторів п'ять – це жінки, є неповнолітні і є колишні ув'язнені, які зараз вже воюють в Збройних силах України. Сьогодні ми подібний благодійний збір провели вперше, але ми зрозуміли, що не останнє. Ми постійно будемо проводити подібні збори.
На аукціоні вдалося реалізувати близько двох десятків картин. Олег спочатку викупив одне полотно, а згодом уподобав іще дві роботи. За кожну змагався, не шкодуючи коштів, адже розумів, усі зібрані гроші підуть на добрі справи.
Треба допомагати один одному. Коли, як не зараз, треба допомагати всім, хто, хто нужденний, а тим більше ті, хто захищають нашу країну.
У межах благодійного аукціону вдалося зібрати понад сто тисяч гривень, звітують організатори. Отримані кошти планують передати Яні Ковальчук, вдові загиблого бійця, щоби вона й надалі могла допомагати нашим захисникам, волонтерам та всім, хто потребує підтримки. Анастасія Пелешок, Олена Бринза, Олексій Шматов, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.